ПАРЄ продовжує підтримувати Україну у війні з Росією. Напередодні організація ухвалила три нові резолюції. Про це повідомили у прес-службі асамблеї. Зазначається, зокрема, що ПАРЄ ухвалила документи про юридичні аспекти російської агресії, роль санкцій та протидію викоріненню культурної ідентичності. Перша резолюція повторює заклик асамблеї про створення спецтрибуналу за злочини Російської Федерації. Друга про роль санкцій проти країни-агресорки закликає до створення міжнародного компенсаційного механізму для постраждалих у війні та подальшого тиску на російські компанії-виробники зброї та пропагандистські ЗМІ. Що стосується третього документа, то в ньому наголошується, що Росія – спонсор тероризму, і саме вона практикує ідеологію рашизму, поступово стираючи культурну ідентичність народів.
Олена Мошенець з нами на зв'язку, народний депутат України і член постійної делегації у ПАРЄ і заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики. Добрий вам ранок, пані Олено.
Доброго ранку.
Доброго ранку, якраз зі Страсбургу, з Франції. Після того, як ми ухвалили три резолюції, про які ви дійсно говорили, і ще сьогодні будуть резолюції, які стосуються України, і завтра. Тобто з понеділка майже кожного дня в нас присутні українські теми, і ви знаєте, це не може просто не надихати, це не може не створювати такої величезної, величезної надії на європейську дипломатію, на оновлення міжнародних організацій, на оновлення українського порядку і на те, що все ж таки майже всі країни, майже всі спікери говорять про те, що перемога за Україною, ми повинні, це не лише перемога України, це перемога світу, це перемога демократії. Тому так, дуже дякую, що звертаєте на це увагу.
Скажіть, будь ласка, насправді обговорення прийняття цих дуже важливих рішень для України – це ще й питання того, щоб обговорювати проблеми України виключно з Україною. Це, власне, говорять і в Сполучених Штатах Америки, і, власне, там, де ви знаходитеся, в ПАРЄ. Але давайте про те, коли ми можемо побачити це в дії. Фактично, ці рішення, про які ви говорили сьогодні з вашими колегами, і в дії. Як це може відображатися і які проміжки часу зараз ми маємо, про що можемо говорити?
Відбувається все наступним чином. Парламентська делегація Ради Європи, вона об'єднує парламентарів більш ніж 40 країн. Відповідно, коли ухвалюється та чи інша резолюція, ці рішення, здавалось би, вони мають ніби такий умовний декларативний характер, але ці рішення надалі крокують до Єврокомісії, і вони мають бути продовжені в власних парламентах цих країн. От, наприклад, вчора майже весь день ми говорили про українську тему, тому що ці три Вони були об'єднані в єдині дебати. І уявіть собі на секундочку, більш ніж 50 осіб, 50 представників парламентів Європи говорили на ці теми. Тобто кожен з них згадував Україну, кожен з них засуджував тероризм, кожен з них підтримував Україну. Тому ми дуже сподіваємося, що ці рішення продовжать своє життя і будуть реально реалізовані в конкретних рішеннях парламентів. Ну, наприклад, була ухвалена правка про те, що щодо данського порту і щодо того, що мають бути обмеження стосовно російських суден, які перевозять в тому числі зброю, так? Відповідно, ми розраховуємо, що парламент Данії це рішення імплементує у власне законодавство або будуть певні обмеження з цим пов'язані. Отак це працює. Це дійсно складно. Це потім потрібно теж просувати, мало проголосувати, мало відстояти цю резолюцію. Це потрібно просувати далі в конкретні речі. Але ми будемо над цим працювати. Вже дуже велика робота зроблена. Або ж, наприклад, резолюція, яка стосується культурної ідентичності, щодо збереження культури українців, яку знищують росіяни, які нав'язують, власне, на окупованих зараз територіях свої цінності, які заставляють дітей обмотуватись в російський флаг і ходити про це. Ми про це голосно говорили, ми говоримо про те, що такого не може бути. І в цій резолюції, у тому числі в самому тексті йдеться, що українська культура повинна далі жити, що кожна країна має забезпечувати розвиток українських центрів, розвиток української там мови, її вивчення, тобто конкретні абсолютно речі, які мають відбуватися в кожній країні. Як це далі контролювати? Ну, це вже наша подальша робота і з парламентарями, і з нашими колегами, які виступають, які підтримують, які обговорюють, і ми будемо це, я ж кажу, ми будемо тримати це на контролі, урядові організації так само мають це підтримувати, але у нас немає вибору, ми і так зробили дуже багато кроків, і ми маємо йти далі.
Пані Олено, от зараз я дивлюся, ну фактично це стенограма голосування, і чи це звичайний збіг, але саме резолюція стосовно протидії стиранню культурної ідентичності під час війни та миру найбільше голосів зібрала, 103 людини проголосували, 103 представники європейських держав проголосували за, а 104 були присутні в залі. Це, в принципі, от вчорашній такий своєрідний рекорд.
Дуже хороший результат.
І тут зазначається, що країни-члени ПАРЄ закликають посилювати саме національні законодавства в плані розслідувань військових злочинів, злочинів проти людства, геноциду і так далі. Яким чином, ну, от на посилення, ми розуміємо, що коли це демократична країна, там і так повинні діяти певні юридичні норми стосовно засудження подібних прикладів. Що саме потрібно посилювати?
Вони повинні у власних законодавствах імплементувати або продовжувати посилювати термінологію, наприклад, геноциду. Вчора також ми підтримали правку, яка стосувалась такого терміну, як расизм. Вони повинні вводити за це відповідне законодавство і відповідальність. Зрозуміло, що це не відбудеться там за день, за два, за тиждень, але за кілька місяців, можливо, за півроку, це має бути імплементовано далі. Ну, в конкретних вже законодавчих актах це відбувається на рівні кожної країни, на рівні Єврокомісії, на рівні також Європарламенту. Ми будемо дуже сподіватися, зараз оновлюються дуже сильно ці структури від відповідних представників різних країн, де відбуваються в тому числі перевибори. Але ця тема, цей тренд, він має йти, і це має бути номер один там в порядках денних, в тому числі і в їхніх національних програмах. Ну от я, до прикладу, як це практично реалізовується. Наприклад, були у вівторок вибори генерального секретаря Ради Європи. Це посада, на яку обирається людина, особа на 5 років, і, відповідно, це дуже серйозна була конкуренція. Був представник Швейцарії, представник Естонії і представник Бельгії. І от уявіть собі, що в кожного з них в програмі першими пунктами йшла Україна. Тобто вони робили свою передвиборчу програму на наступних 5 років в Раді Європи, в одному з ключових центрів прийняття рішень, ухвалення рішень і політик, да, для європейської спільноти саме на темі України. А виграв, ну, найбільшу кількість голосів отримав представник Швейцарії, де чітко зазначена підтримка України, створення там спеціальної комісії по питанням України, продовження підтримки теми дітей, які депортовані або знаходяться за межами України і потребують нашої підтримки. Тобто, умовно кажучи, він вже чітко заявив, продекламував на весь світ, на Європу, на весь світ про те, що він ці теми буде продовжувати. Як він вже це буде конкретно ухвалювати, ми побачимо з вересня. Але коли така заява лунає, дороги назад чи якогось певного кроку назад немає. Ми сподіваємося, що і це буде зроблено найближчим часом, а ми йому вже в цьому будемо допомагати як представники українського парламенту, як люди, які наближені до цієї теми, які мають аналітику. От вчора також був присутній, наприклад, Дмитро Лубінець, були присутні українські журналісти, які розказували страшні історії про викрадення українських їхніх колег-журналістів, про те, як їх тримають в полоні, як їх тортують. Ну, це просто неможливо. Було дуже багато людей, парламентарів, я маю на увазі, це просто неможливо було слухати, от, знаєте, без мокрих очей, тому що це страшні речі, які відбуваються в сучасному цивілізованому світі. І, до речі, новий генконсул теж був присутній, тому я не думаю, що буде якийсь відкат назад. І тема України, вона продовжить лунати, і дії на підтримку України, вони будуть реалізовані і надалі в політиках кожного з наших колег європейських.
Ще одне, тут одна тема стосовно якраз того, що увага не має втрачатися до українців, зокрема до тих українців, які зараз перебувають на території Європейського Союзу. Є рішення, власне, Європейського Союзу про продовження термінів прихистку ще фактично на 2 роки, до березня 2026 року. І, відповідно, сьогодні у ПАРЄ має також голосуватися чергова резолюція, яка буде стосуватися тих українських громадян, які перебувають на території ЄС. От на що конкретно там в цій резолюції буде звернено увагу, якщо можете так трошки наперед забігти і пояснити нам?
Я навіть скажу більше, сьогодні буде дві резолюції, які стосуються України. Це, по-перше, резолюція щодо переміщених осіб, а друга резолюція, яка буде стосуватись розмінування. І там так само Україна лунає як номер один країна, тому що ми зараз найбільш заміновані і є певні проблеми, які з цим пов'язані, і світ пропонує, як це можна вирішити. Тобто європейці, репортери пропонують, яким чином це можна визначити. Що стосується переміщених осіб резолюції, дуже важлива резолюція, тому що вона дуже детально прописує, в якому стані зараз знаходяться особи, які внутрішньо переміщені і які переміщені в інші країни. Причому вони поділяються на декілька категорій. Там розглядається необхідний захист, наприклад, для пенсіонерів, для учнів, для, наприклад, там, студентів, в тому числі, яким чином потрібно забезпечити їх права, можливість для їх навчання, для їх розвитку, для їх подальшої роботи. Якщо це стосується пенсіонерів, то для їх, скажімо так, правильного чи поважного відпочинку в тих умовах, в яких є. Тому я сподіваюся, що ми так само сьогодні активно з колегами спільно підтримаємо цю резолюцію, і ці конкретні рішення, вони так само мають піти в європейські політики. Ви ж розумієте, що для кожної країни підтримка українців, які переміщені дійсно з кожним місяцем, з кожним роком і з кожною внутрішньою передвиборчою кампанією, які відбуваються всередині цих країн. Ну, це непроста справа, тому що дуже часто політики, конкуренти грають на цій справі, намагаючись ці кошти перенаправити в інші сфери. А ми розуміємо важливість цього, ми дуже вдячні країнам-партнерам за підтримку наших громадян, але ми просимо все ж таки продовжити ці терміни, тому що нам це необхідно для того, щоб завершити і перемогти у війні і повернути потім цих людей додому. Так само дуже активно обговорюються можливості потім їх повернення, тобто ми всі розуміємо, що Україну потрібно буде відновлювати разом, Україну відбудовувати разом, і нам потрібні наші українці, мотивовані всередині країни. Сподіваюся, вони вже повернуться в країну після перемоги, і ми разом це зробимо.
Дякуємо. Плідної роботи і надалі. Пані Олено, спасибі, що знайшли час. Олена Мошенець була з нами на зв'язку, народний депутат України, член постійної делегації у ПАРЄ та заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики.